Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить, цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже, да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто е, декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, <laughs> про нашумівшого цього Міндіча, оцю всю історію, корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не зсередині країни, а це так, типу, зробіть один, два, три, чотири, п'ять, ми вам переведемо гроші, да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика – це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди, і завдяки ним взагалі такі заходи існують, але <laughs> завдяки нехорошим людям там і не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, які б, за які б вже мали б щось побудувати, бо да, але, ну, ось дивіться, саркофаги, значить, вони, а, що говорять, ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось, типу, електростанції і покривати їх, типу, такими накриттями, що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генератори багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни і оцієї всієї історії. Добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю, з війною цю всю історію домовлятися, і прожимати рашку на якісь домовленості нормальні. Рашка вже давним-давно должна по заслугам отримати за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців, і знищує нашу історію. Та розповсюджуйте це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце скільки хожу це відео записую, я ще не обійшов повністю, я тільки три ряди обійшов, а їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новості, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. І все буде вже Україна. Ось, будь ласка. Rebuild, Invest, Invest, Ukraine. Гляньте. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім па-па.